Вас вітає Славута. Доброго дня, шановні глядачі. Сьогодні проведу невеличкий технічний ремонт. Погода не дозволяє влізти в землю, а ремонтик то не мішало б зробити. Зараз я вам покажу на місці наглядно. Як то кажуть. Треба замінити пальці. В одному місці, дивіться. Ось що. А в цьому теж. Цього, надіюсь, підтягну, підложу шайбочку. Він якось таку вверх бігає. Як це залізти, щоб зняти? О, вверх є люфт. А цей був лопнув. Я в мене якийсь беушний був, щоб доїхати, то поставив і так я. Це временно стає постійним. Он взяв я, знаю, поїхав до токара, сама швидше варіант. Проточив він мені два пальці. Ну, от так. Оця сама площина важлива дуже. Ця. Ну, це вже цей такий, як треба, взагалі підібрали. А цей чуть знятий. От я надіюсь, що воно мені підійде. А ні, то буду заказувати. Нові заказувати. От таким. Ну і сюди попробую СЗшки захисну резинку поставити. Якщо вона, звісно, підійде. Це я так думаю, що воно підійде, може воно не натягнеться. Ну, будемо старатись, по крайній мірі. От такий план фронт роботи. А ще забув сказати. Разом, як це все пальцями розберуся, то промащу повністю передка, це всі. І такий ремонт профілактичний буде. Вже ж на такому їздити, то вже стидно. Ну хорошо, займаюся, я розбираю, потім розберу. Не буде отвір вільний, то поміряємо ті пальці. Щось будемо модикувати. Добре, продовжуємо. Так, розібрав я ці, розняв, наконечника розібрав циліндра. Ну, що ми бачимо? Цей стояв, вироботка стала. Так він стає. О, люфтить. Цей резервний Тоже з люфтом. Цього не будемо ставити. А цей я тільки чуть-чуть подшаманив. Оцей. О. Цей стає, о, плотненько. Все, собираємо з цим наконечника. А вперед ще попробую резину надіти. Ну і продовжуємо далі. Ну ось, ремонт підходить до завершення. Дивіться, поставив я цю резину, поки вона не дуже, вона так зайшла хорошо, ну за контур. Нічого. Походить, не походить, то виріжемо. Вже вона малувата, коротше, на цю не налазить. Остається мені ось сюди ще шайбочку підложити, щоб не так колесо, бачите. Оце ще ой. Це. Тут ось ще треба підложити шайбу. Ну і пошплінтувати. Отам в тому місці зашплінтувати. Тут знизу зашплінтувати. І все, такий сьогодні невеличкий ремонт. Ну а ще забувся. Зварив я такої гримучої суміші. Солідол і нігрол. Поки жінки не було на роботі, то по берегу, щоб не сварила. І промащу. Ну так люди радять промастити перед казнігрольчиком. Ну, буде, побачимо в процесі експлуатації, як воно покаже. Будемо дивитися, чи добре, чи погано. Люди рекомендують, та й самому брати на увагу таке. Промастимо зараз і на цьому все. Добре. Дякую за перегляд. Такий от був сьогодні текущий ремонт перед посівною. До зустрічі!